Каїр вирує, демонстранти вимагають для Мубарака смертної кари. Рішення засудити його до довічного ув'язнення обурило поборників революції. Вони називають вердикт надто м'яким. Ситуація на єгипетських вулицях знову вибухонебезпечна. Аби втримати її під контролем, на чергування вийшли сім тисяч поліцейських та військових. Хіба це справедливо засудити Мубарака до довічного ув'язнення, коли йому вже вісімдесят чотири роки? Він подасть апеляцію і те саме зробить його міністр внутрішніх справ. Але найгірше це те, що обох синів Мубарака виправдали.
احنا النهارده معترضين كليا وجزئيا على الحكم الذي صدر، لأن هذا لا يشفي صدورنا، لأن الشهداء كثيرين جدا، آلاف، والمصابين آلاف، وعجز آلاف، فهذا الحكم لا يرضي أحد.
Ми протестуємо проти рішення суду щодо Мубарака та його синів. Це несправедливо. Довічного ув'язнення не досить, аби спокутувати провину за загибель тисяч мучеників і страждання поранених. Цей вирок не задовільнить нікого. Після сутичок біля будівлі суду демонстранти стягуються до площі Тахрір, що була епіцентром революції, говорить дружина, яка втратила під час розстрілу демонстрації чоловіка.
بيتهموهم بايه؟ براءه ليه؟ ياخدوا براءه ليه؟
Синам Мубарака мали винести інший вирок. Якщо вони не винні, то хто убив мого чоловіка? Хто глумився над нами? На кому лежить відповідальність за смерть півтори тисячі людей та страждання понад п'яти тисяч осіб, які зазнали поранень?
مساعدين وزراء الداخلية
Я не розумію, чому суд вирішив виправдати шістьох поплічників міністра внутрішніх справ. За що люди поплатилися своєю кров'ю і життям? Ми втратили наші права та свободи. Ті, хто підтримують Ахмада Шафіка, роблять все, аби ми не змогли повернути собі наші права.
هذه الأحكام التي
Рішення суду щодо Хосні Мубарака та його соратників не виправдало сподівання єгиптян. Люди вимагають дотримання їхніх прав та нового суду над функціонерами колишнього режиму, повідомляє з Каїра кореспондент euronews.
euronews، القاهرة.